І права пасажирів. Посадку-висадку дозволяється здійснювати пасажирам після зупинки транспортного засобу лише з посадкового майданчика, а в разі відсутності такого майданчика – з тротуару чи узбіччя. А якщо це неможливо, то з крайньої смуги проїзної частини, але не з боку суміжної смуги для руху, за умови, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Пасажири, користуючись транспортним засобом, повинні сидіти або стояти, якщо це передбачено конструкцією транспортного засобу, в призначених для цього місцях, тримаючись за поручень або інше пристосування. Під час пересування на транспортному засобі, обладнаному ременями безпеки, бути пристебнутими, а на мотоциклі і мопеді в застебнутому мотошоломі. Не забруднювати проїзну частину чи смугу відведення автомобільних доріг. Не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху. Пасажирам забороняється під час руху відвертати увагу водія від керування транспортним засобом та заважати йому в цьому. Відчиняти двері транспортного засобу, не переконавшись, що він зупинився біля тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи узбіччя. Перешкоджати зачиненню дверей та використовувати для їзди підніжки і виступи транспортних засобів. Під час руху стояти в кузові вантажного автомобіля, сидіти на бортах або в необладнаному для сидіння місці. В разі дорожньо-транспортної пригоди пасажир, причетний до пригоди транспортного засобу, повинен подати можливу допомогу потерпілим, повідомити про пригоду орган чи підрозділ поліції і перебувати на місці до прибуття працівників поліції. Пасажир під час користування транспортним засобом має право на безпечне перевезення себе і багажу, відшкодування завданих збитків і отримання своєчасної і точної інформації про умови і порядок руху. Чи дозволено пасажирам виконувати посадку-висадку з боку суміжної смуги руху? Забороняється. Під час користування транспортним засобом пасажир автобуса має право на отримання своєчасної і точної інформації про умови і порядок руху, відшкодування заподіяної шкоди і безпечне перевезення себе і багажу.
Що повинен зробити пасажир транспортного засобу, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди? Надати можливу допомогу потерпілим, повідомити про пригоду орган чи підрозділ поліції і перебувати на місці до прибуття працівників поліції. Чи дозволено пасажирам під час руху на транспортному засобі використовувати для їзди підніжки і виступи транспортного засобу? Заборонено. Чи дозволено пасажирам відкривати двері транспортного засобу з боку тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи узбіччя? Дозволено, переконавшись, що транспортний засіб зупинився біля тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи узбіччя. Чи дозволяється пасажиру відволікати водія під час руху? Забороняється під час руху відволікати водія від керування транспортним засобом та заважати йому в цьому. Чи повинні пасажири бути в застебнутих мотошоломах під час пересування на мотоциклах і мопедах? Повинні в будь-якому разі. Чи повинні пасажири пристібатися ременями безпеки під час пересування на транспортному засобі, який ними обладнаний? Повинні обов'язково. Чи може пасажир їхати стоячи, користуючись транспортним засобом, що обладнаний поручнями? Може, якщо це передбачено конструкцією транспортного засобу. Де повинні перебувати пасажири, користуючись транспортним засобом? Сидіти на призначених для цього місцях, стояти, якщо це передбачено конструкцією транспортного засобу, призначених для цього місцях, тримаючись за поручень або інше пристосування. Перший, другий варіант. Яких умов повинні дотримуватись пасажири при посадці-висадці з крайньої смуги проїзної частини? Переконатись, що це буде безпечним та не створить перешкод іншим учасникам руху. Звідки пасажирам дозволено здійснювати посадку-висадку за відсутності посадкових майданчиків, тротуарів чи узбіччя?
З крайньої смуги проїзної частини, але не з боку суміжної смуги для руху, за умови, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам руху. В якому випадку пасажирам дозволено здійснювати посадку-висадку з узбіччя або тротуарів? У разі відсутності посадкових площадок. Посадку-висадку пасажирам дозволено здійснювати лише з посадкових майданчика, за умови відсутності посадкового майданчика з узбіччя чи тротуару, а якщо це неможливо, то з крайньої смуги. Перший, другий варіант. В якому випадку пасажиру при русі механічного транспортного засобу, обладнаного ременями безпеки, повинні бути пристебнуті згідно правил дорожнього руху? На всіх сидіннях, обладнаних ременями безпеки. Чи правильно здійснюють посадку пасажири в наведеній ситуації? Ні, посадку-висадку дозволяється здійснювати пасажирам з крайньої смуги проїзної частини, але не з боку суміжної смуги для руху, за умови, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам руху. Чи дозволено пасажирам виконувати посадку-висадку з боку суміжної смуги руху? Заборонено. Під час користування транспортним засобом пасажир автобуса має право на отримання своєчасної і точної інформації про умови і порядок руху, відшкодування заподіяної шкоди і безпечне перевезення себе і багажу. Що повинен зробити пасажир транспортного засобу, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди? Надати можливу допомогу потерпілим, повідомити про пригоду орган чи підрозділ поліції і перебувати на місці до прибуття працівників поліції. Чи дозволено пасажирам під час руху на транспортному засобі використовувати для їзди підніжки і виступи транспортного засобу? Заборонено.